40 сантиметрів шина. От така потужня моща з 8 амперними двома акумуляторами, працює від 40 вольт. Автоматична подача мастила, безключова натяжка. От такий звірюка. Єсть. Хоп, стоп. Поїхали. Стоп. Все срабатує захист. Також звуковий сигнал є. І ця вся комплектація з двома восьмерочками, трьохрічною гарантією. Зарядочка зразу під два акумулятора 2 амперна. І літр оливи в подарунок. Це все 8500 і безкоштовна доставка по всій Україні. Ну, з восьмерками, на жаль, залишилось мало. А ще є дуже круті комплектації, бо так рідко беруть. А от беруть з верстатом. В наступному відео покажу, які верстати і яка там ціна разом з верстатом. Просто огонь. Слідкуйте, зараз покажу.